Мітохондрії. Мітохондрії від грецького «мітос» – нитка та «хондрос» – зернятко – це двомембранні органели еукаріотичної клітини. Мітохондрії можуть бути овальні, паличкоподібні та ниткоподібні. Кількість мітохондрій у клітині залежить від їх функціональної активності. Внутрішня мембрана мітохондрій утворює численні складки – кристи. Всередині мітохондрій містяться метаболічні ферменти, РНК, ДНК та рибосоми. У внутрішню мембрану мітохондрій вбудовані ферменти дихального ланцюга, за допомогою яких відбувається перетворення енергії поживних речовин на енергію макроергічних зв'язків АТФ, необхідну для життєдіяльності клітин та організму в цілому. Мітохондрії – це органели, основна функція яких полягає у забезпеченні клітин енергією. Мітохондрія складається із зовнішньої та внутрішньої мембрани, між якими є міжмембранний простір, і внутрішнього вмісту – мітохондріального матриксу. Зовнішня мембрана мітохондрій гладка. Вона має високу проникність для багатьох молекул, що містяться в цитозолі, зокрема для невеликих білків, тому за хімічним складом міжмембранний простір практично не відрізняється від цитоплазматичного. Внутрішня мембрана мітохондрій утворює численні складки або заглиблення – кристи, що значно збільшують площу її поверхні. Мембрана непроникна для білків, полісахаридів і багатьох іонів. У внутрішню мембрану вбудовані ферменти дихального ланцюга, що забезпечують синтез АТФ. Тут також містяться білки, які відповідають за транспорт до матрикса молекул піровиноградної кислоти, іонів кальцію та іонів магнію. Матрикс є колоїдною системою, в якій містяться кільцеві молекули ДНК, мітохондріальний геном і ферментні системи, що забезпечують їхню реплікацію та транскрипцію. Різні види РНК, ТРНК, ІРНК, рибосоми відмінні від рибосом цитоплазми, а також метаболічні ферменти. ДНК мітохондрій замкнута в кільце і представлена в кожній мітохондрії кількома копіями. Вона містить близько 40 генів у ссавців, достатніх для кодування лише невеликої частини мітохондріальних білків. Більшість білків, що забезпечують функцію мітохондрій, кодуються ядерною ДНК і доправляються в матрикс із цитоплазми.
У мітохондріальному матриксі містяться ферменти, що забезпечують перебіг численних біохімічних процесів, реакцій циклу трикарбонових кислот, утворення ацетил-КоА з пірувату, розщеплення і синтезу жирних кислот. Мітохондрії добре розвинені в клітинах, діяльність яких пов'язана зі споживанням великої кількості енергії. Так, у міоцитах вони утворюють тривимірні стінки, розташовані по периферії міофібрил. Мітохондрії перетворюють енергію хімічних зв'язків органічних речовин на енергію фосфатних зв'язків молекули АТФ, яку клітині найзручніше використовувати для усіх видів життєдіяльності. Мітохондрії – доволі великі овальні органели від 0,2 до 2 мікрометрів, вкриті двома мембранами. Вони містяться майже у всіх еукаріотичних клітинах, за винятком анаеробних найпростіших та еритроцитів. Мітохондрії хаотично розміщені в цитоплазмі, але частіше їх можна виявити біля ядра або в місцях з високими потребами енергії. У м'язових клітинах вони розташовані між міофібрилами. Ці органели можуть змінювати свою структуру і форму, а також рухатись всередині клітини. Структура мітохондрій дещо відрізняється у різних типах клітин і тканин, але всі мітохондрії мають принципово однакову будову. Мітохондрії утворюються шляхом поділу. Під час поділу мітохондрії більш-менш рівномірно розподіляються між дочірніми клітинами. Зовнішня мембрана легко проникна для багатьох органічних молекул. Вона містить ферменти, які перетворюють речовини на реакційно здатні субстрати. Бере участь у утворенні міжмембранного простору. Внутрішня мембрана погано проникна для більшості речовин. Утворює випини всередину матрикса – кристи. А також містить білки, які беруть участь у трьох важливих процесах. А. Ферменти, які каталізують окисно-відновні реакції дихального ланцюга і транспорту електронів. Б. Специфічні транспортні білки беруть участь у утворенні надлишку H+ у міжмембранному просторі. В. Ферментативний комплекс АТФ-синтетази, що синтезує АТФ. Матрикс – це внутрішній простір мітохондрії, обмежений внутрішньою мембраною. Він містить сотні різноманітних ферментів, які беруть участь у руйнуванні органічних речовин, навіть до СО2 і H2O. При цьому вивільняється енергія хімічних зв'язків між атомами молекул, яка в подальшому перетворюється на енергію макроергічних зв'язків у молекулі АТФ. У матриксі також є рибосоми і молекула мітохондріальної ДНК.
ДНК і рибосоми мітохондрій забезпечують синтез необхідних цій органелі білків, які не утворюються у цитоплазмі.